Королева, 10-та година, а наша дитина спить, наша дитина вставати не збирається. Ми з Аркадієм тихо ходимо, мовчимо, думаємо, ну доки він буде спати. Ви розумієте?
Одна в школу пішла, друга спить.
Одна дитина в школу пішла, а друга спить. Ну але ми не чіпаємо, бо що встане, озвіріє, нам то треба. Дивіться, його кава, яка була, ми з Аркадієм давно каву випили, його холодна, як лід. Я не знаю, чи то йому робити <laughs> другу каву. Аркадій, може, ти йому снодійне підсунув, чи що? Що він так спить?
Та він такий мудрий до мене вчора казав, ти хіба спиш, як я лягав спати.
10-та година.
Кажу, та.
І його нічого не будить, не то, що я лажу по хаті, не то, що я соваюся.
Та там і вікно відкрите.
Телефон мене викрикає, я вже в ванні годину відлежала, вже думаю, та вже буде мені стукати, скаже, виходь, ні, ніфіга, спить. Ух ти, подивимося, чи може він не спить. Пробирає камеру туди. Морда, ти що, припух? Ти знаєш, яка година? Що?
Йо-моє, як я добре спав, то просто капець.
Добре спав? То вставай. Та вже люди давно працюють, твоя кава вже холодна, як лід.
Каву.
Ми з Аркадієм ще о 8 годині каву попили.
Давай по новій.
Що по новій?
Каву зроби.
Во! Морда спить. 10-та година, а той кабан спить. Та люди вже півроботи зробили, хтось вже замучився, вже відпочивай, ти спиш? Вставай!
Кабан.
Кабан.
Чи як там слон його підписав?
Та він і слон, і кабан, і все на світі. Вставай з хмаринки.
А що ти щось?
Що таке? Що? Що з тобою? А ти він думає пранк, думає пранк. Та-та-та, думай, думай.
Ой, як мене ноги болять, то капець.
Він загубився.
А я мене як руки, блядь, від того махання і ноги.
А ти що махала?
Ну, вчора я робила ту вправу, тако махала, та мене так болять руки, що я аж в сні просипалась від того, що болять руки. Ти що, голенький?
Такі голі. Ноги болять, капець.
А твої ноги від чого болять?
Бо я робив вправи.
То я вчора ходила 16 тисяч кроків, а не ти. Аркадій папараці. Люди, покажи Аркадій свою картину. Тарарарам, тарарам, Аркадія нова картина. Я йому сказала більше нічим не покривати. Все, все, конець, картина готова.
То я малював.
Вночі.
Угу.
Та то Сергій малював вночі, ну і тому він не виспаний. А я так говорю, що Аркадій, бо вроді би у нас Аркадій художник. Ми тепер всі малюємо, але все говоримо, що Аркадій. Чи добре, чи не добре, то Аркадій.
Ну, та встав, що ти викрикаєш?
Вставай! Куди пішов? Що, заблудився чи що?
Та стакан забрав.
Ну то забирай, йди.
Та чекай, в них прогулка з Максимом завжди кругом ліжка, зараз походить трохи.
Та, вони з Максимом одне те саме торможення зранку.
Так. Я один.
Де? Ти спить до 10-ї години. Люди вже кучу роботи переробили, воно спить. Так все проспиш і кінську голову виспиш.
Ти голову не йдеш сушити?
Ну. Та зараз я спеціально його розбудила, потім скаже, що я його розбудила фен. От твоя кава холодна. Дуже холодна.
Та я зараз зроблю, ну.
Дуже холодна, бо 2 години стоїть. Пий! Ти завжди кажеш, що ми тобі каву не робимо.
Я не хочу.
То от зробили.
Ну.
Себе винним відчуваю, винним відчуваю. Що ти в холодильник поліз, там кави нема.
Ну що, Сергій, ба. Та він хоче щось перекусити.
Та що до мене причепилося?
А, я думаю, він каву хотів, тут їсти вже хоче. Та тільки встав, як їсти?
Та я тобі зараз покажу.
<laughs>
Ну то їж.
Та треба з'їсти.
Все, та людям скажи хоч доброго ранку, тих я проснувся.
Ну, доброго обіду, королеви.
Стидно тобі?
Та що стидно, та я один раз за скільки часу.
Та я жартую, та спи, йди ще лягай.
Ну ти жартівниця, звісно. Та сьогодні файний настрій, так?
Та, сьогодні погода буде яка. Та добре, що буду з ним говорити? Вже його розбудила, хай береться до роботи, бо він як спить, то мене то мучило. Знаєте, я в ванні відлежала годину, він далі спить, я думаю, та де, то треба будити, та дитина буде спати до обіду.
Тут треба не лежати в ванні.
А ні, він ще не проснувся.